Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні огляд автомобіля вже більш детальний. В попередньому відео показував, як заїжджав на сервіс, на А Т Л, перевіряли ходову. Є відео, можете подивитися попереднє. Сьогодні у нас в огляді Opel Antara дві тисячі дванадцятий рік. От, комплектація Cosmo, Xenon, омивачі фар, передня задня парковка. Такий от на дев'ятнадцяти колесах. Шкіряний салон. Такий от автомобіль. Є фаркоп. чотири на чотири, повний привід, двигун два і два, дизель сто вісімдесят чотири кінських сили. От. Салон, підігрів сидінь, датчик світла, дощу. Затемняється автоматично дзеркало, сто сімдесят чотири тисячі пробіг. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Підігрів сидінь, електроручник, шестиступінчата коробка передач. От, розхід пального дев'ять і вісім. В дуже гарному, в ідеальному, можна сказати, стані автомобіль. Дзеркала складаються, круїз-контроль. От такий от салон. Дуже ухожений, чистенький, акуратний. Таке враження, що ззаду не їздили, от ще паковочна плівка. Так само тут. Все в ідеальному стані. На дев'ятнадцяти колесах автомобіль. Тормозні диски, колодки в ідеальному стані. Треба відкрити автомобіль. Два ключі, один такий, один складний. Шторка знімається. Фаркоп. До фаркопа додатково розетки. Такі зручні кармани, насос, знак. От, щось там ще у нас є крючок. Не закриває поки що. Ціна автомобіля одинадцять п'ятсот.
В такому стані авто. Так само тут все. Відкриємо, покажу двигун. Тормозні диски пройшли десь, ну, буквально тисяч десять. Є сервісна історія повністю. два і два, сто вісімдесят сім кінських сил. Автомобіль в оригінальній фарбі. Сподобався? Телефонуйте. Фото викладу детальні у групу Viber. Ссылка буде в описі. Усі сервіса даного автомобіля і в сервісній книзі. І от такий от останній сервіс. Останній сервіс був сто сорок шість тисяч. Напевно, не останній. Потрібно подивитися. сто двадцять дев'ять. Є аукціонний лист. На сьогоднішній день пробіг авто сто сімдесят чотири тисячі. Розхід пального більше я їжджу останнім часом по місту дев'ять і вісім. Він-код автомобіля. Кому потрібно, звертайтеся, пишіть. Отакий от сьогодні у нас огляд. Буду радий, якщо підпишетесь на канал. Слідкуйте, постійно нові авто.
Всім гарного дня. Великий зручний багажник, багажне відділення під ю ес бі, попільничка. Можна закрити, електроручник, клімат, однозонний клімат-контроль. Радіо заблокував, неправильно ввів код, але код є ось тут. Зараз введу другий раз і все буде добре. Всім гарного дня і до зустрічі в Вінниці.